У 16 областях України уже діє американський проект щодо покращення репродуктивних функцій жінок.
Недержавні організації та приватний наших завдань репродуктивного здоров'я жінками та парами і клінічні знання лікарів.
Бюджет проекту охоплює проведення тренінгів, акцій, семінарів для населення, під час яких будуть надаватись консультації і роз'яснення щодо методів планування вагітності, сучасних форм контрацепції.
І також плануємо здоров'я як його можна зберегти, тому що вже працюючи з населенням, які вже зараз є здоров'я на національному та обласному рівні.
Разом із тим, значну роль у реалізації проекту відіграє підвищення рівня знань медичних працівників.
Тут співпраця з нашим
The goal of the project is to
Цель проекта заключается в том, чтобы улучшить доступ к услугам планирования семьи, репродуктивного здоровья,
improve access to family planning and reproductive health services, and to work both with health providers and with population
работать как с медицинскими работниками, так и с общим населением.
to change their attitudes.
Дані ВОЗ говорять про те, що заходи з планування сім'ї мають потенціал знизити рівень материнської смертності на 32% і рівень малюкової смертності на 10%.
Підписання спільного договору із американським агентством свідчить про те, що допомога області у покращенні здоров'я жінок потрібна. Проте, за словами заступника голови облдержадміністрації Ярослава Долгих, на Житомирщині коштами обласного і державного бюджету уже зроблено чимало.
Питання репродуктивного здоров'я жінок – це одна із функцій держави. І в даному випадку ми не долучаємося, ми цим активно займаємося. У нас є і профільне управління, і той же перинатальний центр, і центр планування сім'ї. Ми цим займаємося на сьогоднішній день. Але я повторюю думку, що допомога не є зайвою.
Американський проект розрахований на 6 років. За цей час мають розгорнути масштабну інформаційну кампанію задля того, аби населення володіло достатньою кількістю знань, як правильно планувати народження дитини, уникати небажаної вагітності.
Охопити навчанням тих лікарів, які знаходяться на первинному жінками та парами. І як вже було майбутнє планувати.
Інформацію розповсюджуватимуть американські та українські медичні працівники.
В цьому напрямку планують.